Дуже хотілося, щоб початок опалювального сезону в нас не залежав від якогось рішення уряду чи рішення органу місцевого самоврядування, а це могли робити самі власники житла чи самі співвласники житла в багатоквартирних будинках. І можу сказати, що ну, дехто може це робити. Ну, ті, хто подбали про свою енергетичну ефективність, вони не чекають якоїсь, ну, якоїсь вказівки зверху. Так, є певні обмеження, тому що є пільгова ціна на газ, це прив'язка до НАК «Нафтогазу України» і тих лімітів, які є, і дати початку. Але, в принципі, є в нас вже сьогодні будинки, які можуть собі вмикати. Я не маю на увазі будинки в селі, з, які самостійно себе забезпечують опаленням, але навіть і багатоквартирні, які можуть собі включати тепло тоді, коли, коли вони хочуть. І, напевно, це та модель, ну, до якої ми би мали прийти, коли кожен собі вмикає тепло тоді, коли він вважає за потрібне. Якщо говорити про всю країну, то ну, поки що ми маємо досить теплу осінь, оці дні. І я думаю, що десь ближче до початку листопада, можливо, перші числа листопада в нас почнуть включати опалення в житлових будинках. Також хочу сказати, що для таких міст, як Київ, це процес, ну, який триває десь приблизно там десять днів, тому це не буде одномоментно. Але це десь ближче до початку листопада. Якщо ну, європейська спільнота нам буде надавати грантові кошти на закупівлю цього газу, чому він потрібен? Ми маємо певні запаси газу в наших, наших газових сховищах, але ми мусимо перестраховуватися, тому що ми розуміємо, що ворог б'є по газовій інфраструктурі, і може таке бути, що просто цей газ в нас буде, але ми не зможемо його підняти, ми не зможемо його запустити в труби. Особливо складна ситуація, якщо будуть ну, перепади тем- температур, якщо буде особ- особливо холодно. Тому нам обов'язково потрібно мати ну, додатково ще, ще інші джерела, де ми можемо взяти не тільки з, з власних е, сховищ. І, власне, якщо це будуть грантові кошти, то, можливо, уряду вдасться і не підвищувати ціну на газ. Якби було прийнято рішення про, скажімо так, ринкову ціну на газ, то це би було десь не сім, це би було десь в районі двадцяти гривень. Уряд буде шукати різні способи для того, ну, щоб далі стримувати, ну, цю ціну, розуміючи загальну бідність. Хоча я особисто прихильниця того, що той, хто може платити, він має платити повну вартість. А якщо нехай навіть дев'яносто відсотків не можуть платити, то їм краще давати адресні субсидії, а не ну, дотувати е, всіх підряд. Але, ну, рішення є, яке, яке, яке прийнято, і треба розуміти, що, ну, воно політичне. Уряд буде шукати способів, яким чином там цю діру перекрити. Зараз він перекриває за рахунок там грантових коштів Європейського Союзу. Треба дивитися, скільки цих коштів не буде вистачати. Але, ну, можливо, є якісь невеличкі шанси, що ми пройдемо цю зиму.